Слава Україні! Сьогодні вранці російські терористи здійснили чергову, одну з наймасованіших комбінованих атак України. У деяких областях через влучання виникли перебої з електропостачанням. Лунали вибухи і на Прикарпатті. Ворог атакував нашу область з різних напрямків. Силами ППО було знищено кілька повітряних цілей. На жаль, є влучання в інфраструктурний об'єкт. Троє людей постраждали. Їм надається медична допомога. Інформація щодо руйнувань уточнюється. Над ліквідацією наслідків ворожих атак працюють фахівці Головного управління ДСНС в області, медичні та інші відповідні служби. Днями ми відзначали одне з найбільших свят – День української незалежності. І сьогодні бачимо, якою ціною нам доводиться відстоювати право на вільне майбутнє нашого народу. Вкотре хочу наголосити: не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Війна триває. Тож обов'язок кожного – подбати про власну безпеку. Бережіть себе і близьких. Дякуємо нашим захисникам, які боронять небо, та всім, хто працює над наближенням справедливої перемоги.